Офіцер-рятувальник Пірнівської територіальної громади Кипич Олексій. З метою підвищення рівня готовності та злагодженості усіх служб ми ініціювали проведення навчань спільно з представниками Червоного Хреста України, добровільними пожежними підрозділами та пожежно-рятувальними підрозділами Д С Н С на території даної громади.
Вона лежала в углу і сказала, що в неї дуже памориться в голові.
У рамках цих навчань ми відпрацювали порятунок спершу людей. Після цього виконали розвідку, пошук тварин, які могли залишитися у задимленому приміщенні.
Виявлено осередок загорання.
Сьогоднішнє навчання забезпечило вас знаннями та практичними навичками для впевнених і безпечних дій під час майбутніх виїздів на ліквідацію пожеж.
Іноді нам доводиться приїжджати першими, і треба розуміти, як діяти, що діяти і як ми можемо бути максимально корисні.
Багато спільних дій, вони потребують повного узгодження.
Ми маємо всі розуміти, що на навчаннях ми не можемо помилитися. На навчаннях ми вчимося. Помилитися ми можемо виключно в реальному житті та реальній роботі.